Чи було легко Ною на землі, у тому світі, що лежав у злі, зіпсований аж до самих основ, так що Господь нікого не знайшов іще крім нього, щоби теж спасти від вод, що мали з висоти зійти. Чи легко Ною протягом років було, поки ковчега він робив, не знаємо ми, та знає він і Бог. Ту кривду, що терпів від багатьох, нерозуміння і насмішки злі над тим, що буде кара на землі. Чи правду проповідувати було так легко Ною, коли все ішло за словом Бога до кінця свого, й при цьому не знаходити того, хто свою душу би спасти хотів? Усі загинуть. Ной це розумів. Чи було легко Ною там, у ковчезі, коли за ним вже зачинились двері і з вікон неба полилась вода, поки збувалась звіщена біда? Напевно, страх навідував не раз, чи є в ковчега міцності запас. Чи було легко вже по всьому Ною побачити понищене водою з намулом перемішані тіла? Усе змінилось, як вода зійшла, і клімат інший на землі настав. Ной наново усе розпочинав. Чи було Ною після всього легко, коли лишилось лиш його сімейство, зустріть зневагу від свого же сина і проклясти його за цю провину, і зрозуміти, що зосталось зло, бо у корінні людському було? Чи було легко? Однозначно, ні. Та переходив води і вогні із праведними люблячий Отець. І лиш тому був добрим їх кінець, що праведність старались берегти, і Бог їх втім провадив до мети. Багато є у праведних скорбот, але від них звільняє їх Господь. Не падай духом, рук не опускай. Господь тебе провадить в кращий край. І не може бути стежка нетрудна. І є на кожен крок своя ціна.